Добрий, добрий вечір, шановні тернополяни. Давайте випустили пар людей, які мали право виступити. І от з цього моменту я прошу вас, давайте я самовільно візьму право вести оце зібрання як людина, яка точно так же має і пільги, яка іми користується, і ми маємо вияснити для себе, чого ми тут і що хочемо. Хочете набити морду? Заходьте, бийте. Хочете розп'яти? Виходьте, розпинайте. Чи ви хочете знати ситуацію, що сталося і хто є, і чому? От вийшов перевізник, якого тільки що звинуватили, що він приносить по п'ятсот-шістсот гривень. Хай має право виступити, хай скаже.
Шановна громада, тихо, бо нічого не чути. Шановна громада, хто має, хто має бажання стати, ну, в якості кондуктора, в якості контрольора, підходьте от сюди, записуємося. Але, шановні, це не проста робота. Це з п'ятої ранку до дванадцятої ночі. Кожен день, мінімум дві неділі. Прошу, в кого є таке бажання, прошу, можемо по змінах працювати. Прошу, от сюди.